Привіт усім! Я маю три котлети: дві з Бургер Кінга і одна з МакДональдсу. Їм один рік. Рік тому я показувала, як я їх купувала, як з ними я подорожувала, і тепер прийшов час їх знищити. Це котлета з Бургер Кінга. Їй один рік. Зламати просто так не вийде. Тож давайте знайдемо спосіб, як її розбити. Фух. Це не працює. Пробуємо більш важкий інструмент. Сокирою навіть наші прадіди ходили на ведмедів. А ми йдемо на котлети. Ну, якщо це не допоможе, я вже тоді не знаю. Це останній варіант. Це останній варіант. У мене так пинок зламається. Ох, я вже не знаю, що робити. Навіть після тих маніпуляцій котлета досі ціла. Вона вже суховата, їй один рік, але в той же час вона надзвичайно жирна. Ну, значить, буде важка артилерія. Yes! Мене ще дуже дивує кількість олії, яка й досі виділяється з котлети. Наче металева, її можна кувати і не поламати. Ось це бургер з МакДональдса. Він зараз має ось такий приблизно вигляд. Дуже схожий на Бургер Кінг. Але, на відміну від Бургер Кінга, тут збереглися булочки, а котлета більш суха. Тобто, як мумія. Давайте, мабуть, також її розіб'ємо одразу з кувалдою. Ось так це робиться. Котлети приблизно однакові. Але у МакДональдса котлета менш жирна. Тобто, чи їсти вам фастфуд, обирати вам. Я раніше їла, і ось що зі мною сталося. Зараз я вже не їстиму. Мені рук <laughs> достатньо, знаєте. Тобто, а вам, якщо вони потрібні, то можете продовжувати їсти Бургер Кінг, а також МакДональдс. Всім до побачення!